Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити розпаковку своїх рослин. Сьогодні були в місті, дещо купили. Також деяка посилка, одненька посилка мені прийшла. Я хочу вам показати, розповісти про розплідник. Це не реклама, це я просто замовила для себе. От, і е, хочу це все зараз вам показати. Перше, з чого я почну, це те, що ми купили дерева. Тільки ми їх купили і не підписали, і тепер я не <laughs> знаю, що і де. Ну, якщо чесно так розбиратися і дивитися, мені здається, що це, наскільки я пам'ятаю, яблуня. Тому що вона була одна, і він їх ще нам зверху підрізав, коріння підрізав, то це яблуня, сто відсотків. Це яблуня така, не скажу сорт, але це яблуня, яка з червона всередині, з червоною м'якоттю. Це я добре запам'ятала, це вона повинна бути. У нас просто в саду а, три, два дерева не прижились, і ще одне місце знайшлось для третього дерева. Тому я вирішила, е, вирішила купити дерева. Хоча в нас е, ці дерева, які є, це на карликовій прищепі, а це звичайні дерева. Але я думаю, в цьому нічого такого нема, тому що будемо їх обрізати, що ті, що ті, до трьох метрів, щоб вони в нас були невеликі, будемо формувати таким чином. Тому це яблуня у нас. Також купили, оце, здається, якщо я не помиляюсь, то це персик. Здається, це персик. Або черешня. Якщо я ближче покажу, можливо, хтось мені напише. От. Ой. Тому що я забула. Чесно, мені різниці немає, деяке дерево, але, в принципі, це персик, да? Черешня, а це персик. Ну да, так як я і говорила, тому що чомусь я запам'ятала, що він такий зелений був. От. <clears throat> Це три дерева. Також замовили. Хм, тут зараз буде саме цікаве, тому що отут вже я не пам'ятаю. Е, у нас була форзиція, спірея і декоративний фундук. Ось, я думаю, <laughs> що це форзиція. Не знаю. Ми будемо його сьогодні садити, правильно? Сьогодні ж треба посадити нам його все, щоб... бо воно сохне все. А, так, а, я думаю, що оце спірея. Не знаю, чому я так думаю. А це може бути декоративний фундук. Чому фундук декоративний? Тому що... А подожди, а це не може бути...
Бачиш, тут, тут є оця прищепа. Тут є ця прищепа, і я не знаю. Може бути. Якщо ви знаєте, що де, то, в принципі, кущі я запам'ятала, як вони виглядають. А от якщо в мене в саду буде рости декоративний фундук серед яблунь, я думаю, нічого страшного не буде. От, тому буде в нас <laughs> якось воно так все рости. Посадимо, побачимо. Я думаю, уже весною, на початку літа буде зрозуміло, <laughs> де яке дерево. Ну, а це форзиція і спірея. Є певне місце, яке я хочу закрити, і якщо форзиція, то вона буде така гарна, жовта, і вона зараз вже буде цвісти. От, тому, а це спірея. У мене є на ділянці одна спірея, але чомусь вона дуже повільно росте, я щось не розумію нічого. А чому? Тому що вона одна із перших з'явилася на нашій ділянці, а получається, вона досить маленька зараз. Можливо, я щось не, не так роблю, не знаю, треба буде подивитися, чому, чому вона така маленька. Так, а далі, далі ми в Аврорі купили ґрунт. Ґрунт купили для того, щоб розмножувати гортензії, троянди, тому що в мене є одна троянда, яку я буду розмножувати. Ну, з неї дуже багато, я буду формувати троянду на штамбі, і з неї залишиться дуже багато а, таких відходів, але щоб їх не викидати, я зможу їх поукорінювати. І взяла, відповідно, хороший ґрунт, кажуть, з Аврори хороший, не знаю. А, побачимо, який він. От. І також заказа... замовили. Замовили деяке насіння. Ну, тут насіння різних овочів для города, капуста, диня, кукурудза і ще, ще, ще багато чого. Також замов... не замовила, це купила в Аврорі. Що я побачила, це трава газонна. Розкажу, що я роблю взагалі з нашим, нашим газоном, <laughs> з так званим газоном. Це в нас не газон, це в нас звичайна трава з бур'янами, але е, я її постійно скошую, дуже е, часто я її скошую, раз на два тижні це сто відсотків е, кошу її. І весною мені підказала одна жіночка тут із села, яка в селі живе недалеко від нас, і в неї дуже гарна травичка така, я питаю, типу, а що це ви з нею? Вона каже, я купляю газонну траву і підсіваю в дощ, виходжу і засіваю своє поле. Садок там, ну, в садку вона сіє це все, не переорює, нічого. І виходить, мене не хвилює те, що тут у нас бур'яни є. Є то є. Але от щоб, наприклад, місця, де порили кроти, Місця, де порили кроти, або там, де, там, не знаю, був колись город, <laughs> буду засівати, буду засівати все е, газонною травою. Я в минулому році купляла конюшину. Цього року я також хочу конюшину купити, але побачила цю газонну траву в Аврорі. Ціна взагалі щось гривень сорок, здається, якщо я не помиляюсь. Ні, сорок це ґрунт коштує, а це не пам'ятаю, скільки вона коштує. Ой, тому я вирішила спробувати ще докуплю конюшини, і коли в квітні місяці, квітень, травень місяць будуть дощі, то я так само під дощ буду <laughs> все розсівати по всій, по всьому садку, по всій території. Газон я, чесно скажу, не планую. Я думаю, що якщо гарненько скошувати, в період буде травичка зелена, буде все так, знаєте, як по-справжньому. А то, як, а якщо газон, як, як, якщо дивитися на ці всі ідеальні картинки з Пінтереста або з Інстаграму, газона цього, за ним дуже багато потрібно доглядати, дуже багато потрібно вкладуватися в нього. А я вирішила, що я буду таким чином робити. Буду підсівати і буду раз на два тижні косити. Буде, дивлячись від того, наскільки швидко буде в мене рости а, трава. Так, і е, наступне, що я взагалі хочу показати, де мій нож? Це сама посилка моя така цікава. Так. Це прийшли троянди. Ось такі трояндочки. Видно на камері? Ось такі троянди прийшли. Це посилка. Замовляла я її дуже давно. Не скажу я вам, коли я її замовляла. От, і вона мені оце прийшла. Відправила її розплідник. Це розплідник а, Василя Івановича. Да, розплідник Василя Івановича. В інстаграмі побачила рекламу на троянди. А, замовила п'ять видів троянд. Дві, здається, плетисті, а, і одна спрей, і дві, якщо я не помиляюсь, чайно-гібридні. Чи ні, я вже, чесно, не пам'ятаю. Я вам покажу, тут є назви, я вам десь тут прикріплю фотографії, які це взагалі троянди, як вони називаються і що взагалі я планую. Зараз я вам розкажу. Ось такі а, чорнозем, такі великі, гарні, гарні троянди. Буду цього року дещо пересаджувати, дещо досаджувати.
Ситуація, яка вийшла в мене з цим розплідником. Вони мені відправили посилку, і мені прийшло повідомлення на смс-повідомлення, що там ваша посилка відправлена. І десь о дванадцятій ночі з'являється в мене в додатку нової почти посилка, що її відправили вам. Думаю, ну добре, проходить доба, я заходжу в додаток, дивлюся, а та посилка не рухається. А, та посилка зовсім не рухається нікуди. Думаю, та що ж таке? Я думаю, ще день почекаю. Чекаю ще день. Ніякого руху нема тієї посилки. Дзвоню я на гарячу лінію. Привіт. Він завжди хоче нам допомогти поснімати щось, да? Івюнька. Біжи гуляй. Виявляється, що я телефоную на гарячу лінію і мені кажуть, що е, вашу посилку чи повернув відправник, чи щось таке. Коротше, почали вони щось розбиратися з цією посилкою, кажуть, там щось, якесь питання, відправник мені, я їм подзвонила, вони сказали, да, ми вам відправили посилку, але, кажу, її видалили, а вони кажуть, а що значить видалили, як це так може бути, ми нічого не видаляли. От, і вони буквально мені в той же ж день, коли я їм зателефонувала, вони відправили мені нову посилку і сказали, що ми будемо розбиратися з тими, ну, з тою новою почтою, що там не так вийшло і чия це вина. Тому мені швиденько відправили зразу ж друге, друге, другу посилку. Ну, моє замовлення відправили. От, і все. І я її отримала сьогодні. <laughs> Так що такі от е, е, цікаві штуки. Зараз я вам хочу показати, де я взагалі планую ці трояндочки посадити. Я тут придумала одне місце дуже цікаве для нас. Так, показую. Це ось таке. Я взяла, натаскала <laughs> каміння. Кажу чоловіку, говорю, треба зробити тут якусь таку зону відпочинку. А, так, не дивіться, там в мене ящики стоять з розсадою. І влітку в мене буде так, що буде на тій, на тій грядочці буде рости зелень, тут лохина, тут де посилки <laughs> полуниця в мене. А тут у мене така буде зона, ну, типу сад, ось тут. І сюди буде йти така зона відпочинку. Всередині я хочу зробити вогнище, зробити, можливо, крісла-мішки купити, або Це такі дерев'яні розкладні стульчики, от, і щоб сидіти. І ще, виходить, тут, тут ось у мене йде такий, таке коло, ну, виходить, ми звідси заходимо. Получається ось так, от як я сюди завернула його, я хочу ще один ряд так камня проложити, зверху засипати землею це все, і на ці ділянки виставити, висадить, висадить рослини. З рослин, що я тут хочу? Хочу сюди лаванду, троянду, одну з одної сторони, іншу з іншої сторони, або якось там, ну, їх скомпонувати гарно. Там перовський хотілося б посадити, можливо, пінісетум, котячу м'яту, яку я розсаджувала. І хочу цю зону тут зробити. В мене є жовтенька троянда з минулого року, я думаю, я її сюди перенесу. І, напевно, ще якусь із троянд, які я замовила, теж тут висаджу. Висаджу. Буду дивитися ще по сортах, які троянди і як мені висаджувати. От, і це ось, ось, ось так. Хочу зробити тут клумбу. Я зараз вам, я думаю, вставлю в... Вставлю картинку взагалі з Пінтереста, <laughs> що мене надихнуло зробити. Звичайно, не таке ж саме буде, буде інше, зовсім по-іншому, тому що ідеї ми беремо, наприклад, там з Інстаграма, з Пінтереста, а кожен малює по-своєму, у кожного свій почерк, у кожного свій смак, у кожного свої можливості, і, відповідно, виходить у нас те, що <laughs> не, не, не так виходить, як, як ми бачимо на картинці, виходить зовсім по-іншому, але виходить теж красиво. Ідею я взяла от звідси, але е, я думаю, що це буде трошки по-іншому виглядати. І будуть інші рослинки, е, і е, ну, інші, інші якісь інші рослинки буде, взагалі вогнище інше буде, але суть, суть, ідея саме ось така. Е, так само ось ці троянди я буду пересаджувати. Оцю, як я вам говорила, я буду її розмножувати. Я вам прикріплю фото, як взагалі вона виглядала влітку. А цю ось жовтеньку, вона така теж дуже красива, така піоновидна трояндочка, гарно була, але вона низенька. І я думаю, я також її кудись пересаджу, але те, що вона низенька, це не означає, що вона і на другий рік буде низенька. Тобто вона вкорінилась, прижилась і вона може вимахати велика, але вона не плетиста троянда. Так як я хотіла, наприклад, зробити ось тут повністю плетисту, плетисті, чотири плетисті троянди, щоб вони перепліталися між собою, то я думаю, що ну, оці дві сюди не вписуються. Оці, да, оці є плетисті. Це перша, це я від бабусі взяла, а друга я замовила також. Це біла троянда, але вона минулого літа в мене не цвіла. І я чекаю, <laughs> як вона розцвіте в цьому році. Тому, ну, і буду змінювати трошки цю всю е, Клумбу лаванду залишу, хризантеми будемо дивитися, як і що з ними робити, якось трошки щось по-іншому придумаємо. Але я думаю, буде також гарно дуже. Знімаю я вже вдруге на цьому фоні, я думаю, ми його не будемо змінювати. Точніше, він сам буде змінюватися, сам фон зйомок не буду в саду змінювати. Я вже чекаю, коли це все розквітне, розпуститься, коли тут вже буде так гарно все. Жду цього. Я жду цього, що воно все буде тут квітнуть і все буде гарно. І я думаю, що ви в наступних відео, в наступні місяця, коли будуть відео виходити. Звичайно, відео будуть виходити частіше, ніж раз в місяць, але я думаю, картинка буде сама по собі змінюватись. І ось такі ось мої плани. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, якщо не підписані. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я читаю і спілкуюся з вами в коментарях. Дякую за перегляди. До нових відео.